Привіт! Це другий випуск нашого серіалу про контент-тур на острів Тенеріфе. І в цьому випуску ми розкриємо вам усі карти нашої поїздки. У контент-турі ми мали три глобальні мети. Перша – соціальна, про яку ви дізналися у минулому випуску. Друга мета – благодійна. Ми з дівчатами виконували завдання за ваші донати. Збирали таким чином кошти на потреби Зе Се У, а саме на ремонт автомобіля для бригади «Буревій». До речі, ви теж можете доєднатися до цього збору. Посилання шукайте в описі під цим відео. А ми перейдемо до третьої мети, і вона була маркетингова. Ми з дівчатами у цьому турі вчилися знімати контент, інтегрувати експертність у своє повсякденне життя, оптимізувати час для створення контенту до мінімуму, вивчали побудову особистого бренду у соціальних мережах і висвітлення власних цінностей. Особливу увагу ми приділили продажам своїх послуг через контент. Океані. Ранок у нас починається з поїздки. Ми їдемо на пляж Плая Абама для того, щоб знайти там парковочне місце. Сніжана у нас маніфестує вільне місце <laughs> на парковці. Ми з Ланою в повному прийнятті співаємо.
Вінніхів.
Так, так що побажайте нам удачі. Все, робимо гучніше, давайте.
Боже, дівчатки, це просто розрив.
Ну що, друзі, що я вам скажу? Щось таке Сніжана знає, бо я тримаю нам місце. Це просто нереально тут припаркуватися, я, я вам кажу. І, до речі, я вам хочу показати найбільший кактус на острові тут. Дивіться. Він просто громадний. Сніжана, що ти зробила?
Маніфестувала. У нас ще хороше дуже місце.
І як? Розкажи мені свою секретну техніку.
Це медитація.
Це після вчорашньої нашої практики ти в потоці вже?
Так.
Клас.
Так создаватися треба вміти, на самом деле.
Ти теж маніфестувала?
Я дихала маткою.
<laughs>
Я всю дорогу так.
Це дихання вогню. Дивись акуратно, тут вулкан.
Що загориться, да?
Ну, ото я й матки.
Ну, зато всі будуть розуміти, що Україна на Тенеріфе заїхала.
Невеличка екскурсія територією готелю Абама. Він побудований у мавританському стилі, чим дуже вирізняється з-поміж інших готелів на острові. Розміщений поміж пишного тропічного саду на вершині скелі і має свій власний піщаний пляж, на який можуть завітати усі бажаючі.
Це готель класу люкс. Йдеш повз цього готелю, і ми зайшли на букінг, подивилися ціни на цей готель. Вони стартують від восьмисот євро за ніч.
тридцять п'ять тисяч мінімум гривень.
Да, ну от у собі уявіть, коли ти їдеш на відпочинок і ти можеш собі витратити лише на житло кілька тисяч євро. Але в чому суть? В тому, що рівень цього готелю настільки високий, що тут у тебе свій власний ресторан, свої власні тераси, свій власний е, поле для гольфу, навіть свій власний підйомник, який спускає тебе, щоб ти не напрягався, до пляжу. І тобто рівень просто, ну, high level, розумієте?
Але тут є нюанс. От ми зараз спускаємося схилами, щоб ви розуміли, нам треба спуститися до цього фля- пляжу. І ось їде фунікульор. Так от, ем, у цьому фунікульорі можуть їздити виключно ті, хто проживає в цьому готелі Абама. Навіть якщо ми б мали сотню євро і хотіли б спуститися саме на ньому, нас туди не пустять без квитків, білетиків з готелю. Про що це свідчить? Про високий рівень маркетингу у цьому готелі, який тримає марку. Люди платять не лише за проживання тут, а і за умови, які тримаються стабільно, тобто люди чувствують свою унікальність тут, що тільки вони мають змогу спуститися на фунікульорі, тільки вони мають змогу поснідати у цьому ресторані. Просто гляньте.
Дуже охуєнно.
І з точки зору маркетингу це дуже сильна позиція. Дуже, дуже прикольна бухта. Зараз вам приближу. Знайомтеся, це мавританський краб. Він мешкає у прибережних каменях Тенеріфе. Кажуть, вони придатні для харчування, але зловити їх непросто.
Вау, боже. Вау, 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 вау. Боже, природа, так вона взагалі так від тут. В різних локаціях маємо зняти тут. І там мені подобається на...
Лана, це вау?
Це, ну, реально вау.
Офигеть, офигеть! Ты сняла? Да.
Я еще хотела встать, чтобы оно как раз было. Я ощутила.
Що ми робимо?
Звісно, ми купаємо.
<laughs> А як же бути на Тенеріфе і не покупатися в цьому океані? Маш себе трогай. Сексолог.
Кадри вісімнадцять плюс.
О! Да.
Нормально? Є.
Тож навіть під час контент-туру ми прогрівали аудиторію дівчат до їх особистості та робили продажі. Звичайно, все це було сплановано на наших стратегічних сесіях, які відбувалися кожного ранку. У нас сьогодні була зйомка з дуже крутими хлопцями-українцями, відеограф і фотограф. Для фотосесії ми обрали пляж у Лас Амерікас з чорним вулканічним піском, тому що саме таким піском славиться острів Тенеріфе. А потім ми відвідали Лас Амерікас і просто не залишилися байдужими від цього району, адже саме тут усе нічне життя острову.
Це знімати.
Ми тільки що попалися, коротше.
Ну, ми, ре- ми реально...
Ось гляньте на цих чудиків.
Я этих видео насмотрела. Я бачила, да, я
Когда я попаду в это или нет.
Коротше, ви колись бачили програму «Голі і смішні»? Добре, що ми були хоча б не голі, просто смішні.
Ну, смішні.
Вони там знімають.
О, зараз будуть іти.
Да. Я думала, що вони просто знімають вулицю, типу,
Надивилась цього відео,
Чекайте, чекайте, зараз,
людей.
понимаешь, і дома.
зараз ми знімемо людей.
Бля.
Цього відео, я тебе отвечаю.
Ой, що тут люди сидять? Що вони чекають?
Да. Ви розумієте, що у них зараз просто монетизація на Ютубі? Просто сверхденьги. Просто люди собі поставили камеру, канал без вложений, пожалуйста. Вот ставиш камеру в Вінниці, купляєш два костюми или береш на прокат.
Обезьяну. Мавпу.
Короче, мінімум вложений, максимум пользы. Я уверена, що ці відео на ютубі залітають просто зі скоростю.
Але ви розумієте, що це було популярно років двадцять тому.
Що мені проплатить?
Ну я в дитинстві ще дивилась такі передачі.
Та я дивилася вдома таку передачу, недавно ржала з цього всього.
То я ж кажу.
Думаю, блін, я попала на цю херню.
Вже як ми приїхали додому, за допомогою сервісу, посилання на яке я залишу в описі під цим відео, я дізналася, скільки ж все ж таки заробляє автор такого контенту. Шарлі Пранкс ТВ має шість тисяч двісті підписників і працює на аудиторію Іспанії. Місячний прибуток автора близько п'ятдесяти доларів, а самому каналу вже близько двох років. То як вважаєте, чи нормально заробляє Шарлі ТВ?
Прикиньте.
Чекай, скоро тобі в рекомендаціях на Тіктоці і в Ютубі попадеться твоя жінка.
Сніжана попадеться з відкритим широко ротом.
Так ми ж ці зв'язди. Да. Цікаве дослідження з життя на острові Тенеріфе. Ми зараз виконуємо завдання за донати, одним з яких було піти на місцеву дискотеку. І е, що виходить? Поряд є два клуби. Ближче вам покажу. Два ідентичних заклади. Але тут скільки людей ви бачите, а тут вже доставляють третій ряд столів, відколи ми сюди прийшли. Тобто вони заповнюють отак от усю вулицю. І знаєте, в чому секрет? У комунікації з людьми. Вони просто тут запалюють на повну. Це просто якийсь концерт. Бачите, тут вже на асфальті ніде ходити. А вони все танцюють і танцюють. І люди просто сидять, кайфують, насолоджуються. І в мене тут стався маркетинговий інсайт, що для того, щоб досягти успіху у бізнесі, не обов'язково мати кращу меблі, кращий дизайн, кращі ціни. Люди готові платити за інше. Вони готові платити за відношення до себе і атмосферу.
Гарна пісня. Next to me.
Мені так повітря зараз подобається. Мені так все подобається. Я хочу тут, то треба бути дев'ять днів. Мінімум дев'ять.
Ну, будемо знати, що на Мадейру ми полетимо.
Дякую за перегляд! З вами була Таня Каліна, ваш контент-маркетолог. Обов'язково заходьте у мій експертний профіль в Інстаграм та отримуйте відео лекції з просування у подарунок. До скорої зустрічі!